Ті, хто планував їхати в Іркутськ, ну я не знаю, виїжджайте прям дуже-дуже заздалегідь.
Черга вантажівок за десятки кілометрів від Іркутська, це аж біля Монголії. Місцеві кажуть, тамтешня поліція зупиняє всі фури на перевірку. Напередодні саме вантажівки стали троянським конем, який привіз у Росію знищення її військової гордості.
Тут тринда, тут тринда! Отакої, оце так справи. До чого техніка дійшла? На якого біса ми працюємо за кермом? Трясця. Коптером керують, а це мінти збивають його до дідька. МЄНТИ промазали! До біса.
Там полыхает все.
Ось там палає все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
О, Господи, ще раз, дівчата, ще!
Нечувана і небачена ніколи раніше спецоперація Служби безпеки України під назвою «Павутина». Її готували півтора року. Спершу ес бе у переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на ворожій території пташки заховали під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, і дрони полетіли бомбити російські бомбардувальники.
Ось він, коптер знову злетів. Звідки він злітає? Нічого не втямлю. Трясця.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
За даними президента Володимира Зеленського, в операції задіяли сто сімнадцять дронів. Стільки ж людей ними керували. Вражено третину стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Це, як повідомив Зеленський, понад сорок одиниць стратегічної авіації.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Ф С Б Росії в одній з їхніх областей. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції.
У мережі з'явилися перші супутникові фото авіабази «Білая» в Іркутській області Росії після атак українських дронів. Знімок оприлюднив осінт-аналітик Кріс Біггерс. На них видно ймовірне знищення чотирьох Ту двадцять два М три, а також трьох Ту дев'яносто п'ять М С і один пошкоджений Ту дев'яносто п'ять М С.
Ось літак догорає, і таких ще сім. Зараз водою заправлюся і поїду гасити.
За даними американських ЗМІ, адміністрацію Білого дому Україна не попереджала про операцію «Павутина». Постфактом її теж не коментують ані в США, ані в Європі. Виняток – міністр закордонних справ Норвегії Еспен Ейде нагадав, що Україна має повне право вражати військові цілі на всій території ворога.
Тут тринда! Тут тринда!
сім мільярдів доларів – так оцінили в СБУ орієнтовну вартість стратегічної авіації ворога, яку вразила павутина. У спецслужбі підкреслюють, люди, які брали участь у цій операції, уже давно перебувають в Україні. Тож, мовляв, якщо путінський режим показово когось затримає, це буде черговою постановкою. А ще у Службі безпеки порадили росіянам дослухатися до українських класиків.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Дмитро Фордак та Ігор Каленюк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.